Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Господь наш Ісус Христос у Анни. Розваж, як озброєний натовп зближається до брами міста. Ісус зв'язаний, збитий, скатований, ледве може крок ступити. Перед п'ятьма днями, в неділю квітну, Ісус Христос також в'їжджав до цього міста. Але яка велика різниця між одним та другим походом. Тоді ті люди дорогою стелили йому одежу й галузки, як цареві, як переможцю, а нині ті самі люди ведуть того самого Ісуса, як злодія. Тоді з великою радістю кликали: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». А нині серед зневаг, прокльонів, диких криків ведуть його перед суд архієрея. Чи тут не вдаряє тебе та мінливість людських судів, що нині підносять тебе попід небеса, а завтра готові тебе засудити на смерть? Ніколи не покладай надії в людях. І привели його насамперед до Анни. Дивися на цього архієрея, який він поважний. Він найвищий архієрей у святині Єрусалимській. Голова сива, борода довга, також сива, а вбраний у довгу білу одежу на знак своєї ніби святості. Голову прикрашає мітра. Вся його постава вказує на його високу гідність. А тим часом це гріб побілений, повний гнилі й костей. Ой, не суди нікого з зовнішнього його вигляду. Архієрей запитує Ісуса про його науку та його учнів. І нащо він це робить? Може, хотів чого-небудь від нього навчитися? О, ні. Він хотів лише висміяти Христа. Він неначе хотів сказати: ага, Ти хотів усіх спасти, а тепер сам згинеш, бо ти в моїх руках. Ох, який же невимовний біль стиснув пресвяте серце Ісусове, коли побачив перед собою того облудного чоловіка. А одначе Ісус ушановує в ньому достоїнство священника, тому й відповідає йому на запитання: «Чому ж питаєш мене? Спитай тих, що чули, що я їм говорив. Це вони знають, що я говорив». Коли Ісус це сказав, один зі стоячих слуг ударив його в лице, кажучи: «То так ти відповідаєш архієреєві?» О, проклята рука, що осмілилася зневажити лице Господа Бога, перед котрим упадають небесні сили. Ісуса Христа ніхто не бере в оборону. Він мусить випити чашу своєї муки аж до дна. Постанова. За прикладом Господа нашого Ісуса Христа буду терпеливо зносити всі зневаги. Одна панночка високого роду, що була вихована у великих вигодах, просила ігуменю одного монастиря про прийняття. Настоятелька почала їй пояснювати труднощі монашого життя. У нас дуже бідна їжа, не будеш нею задоволена. У нас постіль тверда, спальня в зимі не огріта. А хрест там є? Як є, сказала далі панночка, то не маю труднощів. І на всі труднощі, які їй представляли, мала завжди на поготові хрест. А коли вступила до монастиря, то всі труднощі осолоджувала собі любов'ю до Христа. Так з ним і закінчили життя в монастирі і з великими заслугами перенеслася до вічності. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.